Розпочнемо з Авдіївського напрямку. Там в з точніше з силами оборони працюють і бійці Національної гвардії, виконують бойові завдання. Напрямок надважливий, напрямок складний. Постійно там працює і ворожа артилерія, і ворожа авіація, і противник намагається наступати. Хотілося від вас почути оперативну інформацію по цьому напрямкові. Що можете повідомити? Прошу.
Так, дійсно, наші спецпризначенці, підрозділи спеціального призначення, зокрема, виконують задачі на цьому напрямку вже тривалий час. І можна сказати, що наразі, незважаючи на те, що тут ворог проводить досить інтенсивні спроби штурму, подекуди ці спроби, вони періодично не меншої інтенсивності, ніж, наприклад, на Бахмутському зараз чи на Лиманському напрямку. Проте наші підрозділи утримують оборону і також нищать ворожу техніку і живу силу. Бійці, які там виконують задачі наші, вони говорять про те, що дійсно досить часто ворог тут намагається застосовувати саме бронетехніку для штурмів, але враховуючи місцевість, враховуючи те, як побудована зараз там оборона, і засоби, які мають протитанкові засоби, які мають наші захисники, то ці спроби вдається придушувати ще на самому початку. І друге важливе – це дійсно те, що там працюють ефективно наші аеророзвідники. Нам вдається заздалегідь бачити деякі прояви того, що ворог готує атаку, чи готується якісь, скажімо так, спроба штурму, і це завчасно виявляється. І, звичайно,
Якщо я не помиляюсь, то спецпідрозділ Нацгвардії «Омега» у складі Сил оборони е, на Авдіївському напрямку працює.
саме так. В нас, скажімо так, центр спеціального призначення, він об'єднує декілька підрозділів під загальною назвою «Омега». Ці хлопці досить навчені, вони мають вже, скажімо так, тривалий бойовий шлях. Серед них дуже багато героїв України, дуже багато бійців, які досить мають великий досвід, підготовку. Це і снайпери наші, і розвідники. І в цілому це дає змогу нам говорити про те, що дійсно цей напрямок досить, досить підготовлені бійці утримують. І взагалі по Авдіївці треба розуміти, що ворог сам не, не намагається зайти у місто, тому що сам захід у місто Авдіївка, якщо говорити саме про прорив оборони та рух в сторону населеного пункту, то він потягне для ворога за собою бої у місті. А бої у місті – це вже зовсім інша ситуація.
Так.
Вона, скажімо так, досить незручна для ворога і навпаки вона створює багато вигідних, скажімо так, позицій для, навіть для наших спецпризначенців, для захисників. Тому ми бачимо, що дії ворога здебільшого вони йдуть по флангах Авдіївки, і навіть авіаційні удари, артилерійські удари, вони спрямовані саме для того, щоб нанести удар по нашим позиціям довкола міста.
Зрозуміло.